Кличко! Кличко!
Підприємці просять мера. Допоки йде сесія Київради, вони озвучують свої вимоги.
Перше питання – це відновлення районних у місті Києві рад, щоб всі активні люди, громадські активісти, яких ви бачите тут дуже багато, могли бути депутатами районних рад і вирішувати питання місцевого значення.
Часть людей хочет работать легально, платить налоги. 5 тысяч мафов находятся на легальных условиях. У них раньше были документы, на сегодняшний день они не продлены. И 15 тысяч находятся абсолютно нелегальных мафов, которые вот заполонили Киев.
Доріжку до стін Київдержадміністрації активісти вистелили шинами.
Ми припугнути їх хочемо, щоб вони пішли нам на зустріч.
А що вони символізують?
Майдан.
Настрахати чиновників не вдалося. Міський голова Віталій Кличко виходить до натовпу.
Я приезжаю возле метро, убираю мафы лично, говорю о тех нарушениях, проверяю документы, и четкие правила безопасности для каждого киевлянина должны быть соблюдены.
Жодних обіцянок Кличко не озвучив. Активісти обступають мера, коли той намагається повернутися на сесію. Невідомі у формі, що представляються громадською вартою, перекривають вхід.
Чтобы люди не подавили друг друга. Солнышко мое, ну, пожалуйста, не нагружайте. Я вас прошу. Я вам обязательно представлюсь.
Чого так і не сталося. До компанії анонімних активістів доєдналися ще мітингарі.
За власним бажанням прийшли?
Да.
То вам не платили?
Нет, конечно. Ну, не хочу на камеру говорить.
Я сам пришел посмотреть, так что.
Ясно.
Питаємо про написи на повітряних кульках, що в руках тримають активісти.
А что, прочитать невозможно? У нас это хотят закрыть киоски. Два.
Два кафе у нас.
Два киоска.
Два уже убрали.
Там, где хлеб продается, мороженое продается, колбаса.
Я пришел только недавно, я еще не знаю, что здесь.
А яка мета мітингу, знаєте?
Ну да, знаю, чтобы не убирали киоски, чтобы дали оформлять документы.
А ось пані Раїса, що прийшла на мітинг, підприємець і поетеса одночасно. По закінченню протесту додала романтики – вірш про братів Кличків.
Брати завжди красиві й молоді, і кращих боксерів у світі не знайти.
Громадські активісти, що представляли інтереси підприємців, свої вимоги у паперовому вигляді передали чиновникам. Послухали музику.
Знаєш, так буває.
Та й на тому розійшлися. Євгенія Таганович, Олена Сорокіна, П'ятий канал.